Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати додатковий колір для вашого автомобіля в GTA Online. Ви зможете розблокувати основний хромований колір і кілька додаткових кольорів. Ці кольори дуже красиві, і вони відрізняються від звичайних стандартних кольорів. Для кожного кольору написано окреме завдання, яке потрібно виконати, щоб його розблокувати. Але це дуже складно і довго. Тому зараз я покажу вам дуже швидкий спосіб, який допоможе вам розблокувати всі додаткові кольори одразу. Для початку потрібно знайти Лос-Сантос Car Meet. Війдіть до будівлі Лос-Сантос Car Meet і купіть підписку в Мімі. Це потрібно для того, щоб ми могли купити автомобільну майстерню. Після цього відкрийте свій телефон і зайдіть на сайт Maze Bank. Виберіть бізнес автомобільну майстерню і купіть будь-яку майстерню, яка вам подобається. Додаткові покращення купувати не обов'язково. Після цього знайдіть автомобільну майстерню на карті. Заїжджайте в автомобільну майстерню на своєму автомобілі, який ви хочете перефарбувати. На початку вам потрібно буде подивитися катсцену, якщо ви купили цей бізнес вперше. Після цього ваш автомобіль буде поміщений в гараж. Потім потрібно сісти в автомобіль, який ви хочете перефарбувати, і додати новий додатковий колір. Зверху ви побачите сповіщення, щоб почати модифікувати свій транспорт. В цій майстерні ви зможете купити будь-яку модифікацію, навіть ту, яку ви ще не розблокували, тому що в цій майстерні всі модифікації розблоковані. Тому тепер ми можемо купити хромований колір. Також ми можемо купити будь-який інший колір, який заблоковано в інших майстернях. Тепер я можу купити новий колір Ultra Blue, який заблоковано в інших майстернях. В цій майстерні немає можливості купити кольорові фари або модифікації Імані. Але після перефарбування автомобіля ви можете повернутися в попередню майстерню Los Santos Car Meet. Колір автомобіля не зміниться, але інші кольори будуть заблоковані. Тому я рекомендую купити додатковий колір у автомобільній майстерні, а кольорові фари можна купити в майстерні Los Santos Car Meet. Це унікальна можливість купити будь-які заблоковані модифікації тюнінгу, якщо у вас не дуже великий рівень в GTA Online. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.